Привіт, дівчатка, привіт всім. Сьогодні у нас двадцять друге серпня і перед нами завдання примхи від підписників гра. І наразі я зупинилася на номер тринадцять. Це завдання від Любов Мельничук, схема жінки в єгипетському стилі. Отже, що у мене вийшло? Вийшла в мене така дівчина. Ну, як завжди, перебирала картинки десятками і зупинилась я на цій. Е, як ви пам'ятаєте, може, то в мене є славянка, така дівчина гарна. Ось, і є в мене африканська дівчина. І зараз ось буде єгипетська <laughs> дівчина. І вони зроблені в одному стилі. Отже, я вибрала цю схему, і зараз у мене є три дівчини. <laughs> Завдяки Любі Мельничук. От, дякую вам за завдання. І розповім трошки про неї. Так, це є схема триста на триста, має дев'яносто вісім кольорів. Ось, блендів немає і виконується тільки хрестиком, як завжди. Е, я хочу викреслити, відмітити, що наше тринадцяте завдання я теж зробила. Це я так на роботі знімаю, поки є якась хвилинка, тож можуть тут і в двері дзвонити, і в телефон дзвонити. Вибачайте. От, маємо ми тринадцять. А далі, далі буде завдання від Іринки Лістіч. Це є схема з літнім краєвидом. Ну, як завжди, я думаю, що це вже така класика, що треба поламати голову <laughs> над, над схемою, яку ти хочеш зробити. Ось це таке, вона казала, Іра, пам'ятаю, що е, твоє ідеальне літо. Е, ви знаєте, я якось <laughs> така, ну, інтроверт, я взагалі не дуже так розмовляю багато. От, і якби я своє ідеальне літо поставила, ви б здивувалися. Це, мабуть, було б якась ізбушка на куріх ножках в лісі. От, але тим не менше, е, я обрала ось таку картинку. Так, ну, два слова скажу, чому я її обрала. Значить, е, літо, як нас і просили.
І е, такий чудовий вид з балкону. Якось я так помічаю, що в мене на дуже-дуже багатьох схемах є гори і є море. Ну, ось зараз не буду оригінальна. Теж тут і море, і гори. І е, я так розумію, це вихід такий на балкон, зимовий сад. Ось я бачимо тут такий коврик навіть внизу. Я так розумію, такий елемент декору. Я спочатку хотіла його підрізати, а потім подумала, що гарний коврик, не буде. <laughs> От, я його залишила. Значить, вийшла в мене ця дівчина на сонечко, на море долюбуватися, правда? І е, дається картинка, дарує приємний настрій, такий настрій на відпочинок, настрій на літо. І е, вона у нас вийшла двісті п'ятдесят на триста шістдесят п'ять, на сто чотирнадцять кольорів, блендів тут теж немає. Ось, і е, робота виконується тільки хрестиком. Так що, Іруся, не знаю, чи вгодила я тобі і чи виконала я так, як ти хотіла. От, але ми маємо також чотирнадцяте завдання виконано. Так, потім відмічу собі. Ось, що у нас наступне? Наступне у нас тег десять фактів про мене. І я планую знімати цей тег. Звичайно, я поки писала якісь питання десять фактів, то вже і розстроїлась, і змучилась, і, думаю, понаговорила собі в голові всякого. І думаю, потім уже сама сміюсь, думаю, сама придумала, сама розстроїлась. Ну, то не відповідай на такі, <laughs> на такі факти. Так що я ще передивлюся питання, от, і запишу цей тег. Ось, але я ще подумала трошки над шістнадцятим. Це є завдання від Оляни, значить, сюжет з різними видами швів. Ну, я, відверто кажучи, я трошки confused. Я щось зробила, але не знаю, що. Значить, це є така гольничка, подушечка для голочок. Назвала я її Павич. Люди, я не знаю, що я зробила. Я не знаю, це добре, це погано, це гарно, це не гарно. Взагалі, в мене таке враження, що це не я. <laughs> Я не винна. Я зовсім не винна. Вона є маленька, дев'яносто два на дев'яносто три, на тринадцять кольорів. І тут є, звичайно, хрестик, бекстіч та декоративний шовчик. От, Я не знаю, що з цим робити. Якщо це погано, давайте забудемо про це. <laughs> І все. Але що могла, то зробила. Я якось, знаєте, не, відверто кажучи, не маю досвіду. От, якби я сама вишивала шовчики або вишивала такі якісь штучки, я б, напевно, орієнтувалася і мала би кращий смак. Але я, на жаль, не вишиваю, ось, і не дуже в цьому розумію. Тому, ну, є така гольничка павич. <laughs> Оляна, вибачте. <laughs> І ви знаєте, дякую вам за завдання. Все ж це цікаво над чимось подумати, правда, і спробувати, спробувати щось нове. Може, я якось з часом буду про це розуміти більше, і мені захочеться зробити ще, ще якісь дизайни. Ось, а наразі, Оляна, я теж відмічу шістнадцяте завдання. От, і е, покажу вам ще, значить, я попутно, ну ось воно, можна в круглому, так, такий цей павич. Це невеличка, я так розумію, по розмірам невеличка така подушечка для голочок або просто, просто Бог з нашого Господи, <laughs> прости. Так, попутно я зробила, теж про літо була тема, і це вже схеми така ацебятіна, завдання від себе. Так, бо тут уже я що тільки не знімаю. Значить, це є така ваза з квітами, і ем, чомусь е, в мене немає, я не вишиваю ні одного дизайна з квітами. Ну, і я думала над цим раніше. Ось, а потім була тема літо, і якось цей вид з вікна дуже мені сподобався. Мені сподобався цей старий будинок, це старе підвіконня, на якому стоїть ця ваза. От, і мені захотілося зробити цю схему. Значить, вона вже є така. І теж завдяки Ірусі, завдяки цій грі. Також, коли я робила єгипетську дівчину, от мені декілька картинок попались, які мені сподобались. І я додатково собі зробила ще ось таку Нефертіті триста на триста. Тут всього дев'яносто три кольори, блендів немає.
От, знаєте, хочу сказати, в мене колись було таке якесь ставлення, коли в роботі багато якогось кольору. От, я вважала, що це недобре, що треба там щось розмалювати, щось зробити, щось це. А потім я подумала, ну, якщо така картина, якщо таке зображення, ну чому ж то недобре? Ну так, доведеться якийсь шматочок вишити там одним кольором, правда? Але на фоні цього темного кольору гарно і яскраво виглядають інші кольори. І ось, ось так вона виглядає. Покажу вам трошки ближче. Трошки буде телефон міняти колір. От, але ця Нефертіті у мене вийшла. У мене, до речі, є ще одна картинка, яка мені подобається на цю єгипетську тему. І, мабуть, я би її все ж таки зробила. Ось я тоді покажу вам пізніше. Так що у нас є, значить, літо. У нас є одна дівчина в єгипетському стилі, друга дівчина в єгипетському стилі, друге літо з квітами і оця штука повиче. Ось. Ну що ж, плани, ви знаєте, такі плани. Я через те не люблю плани, що ніколи не знаю, що з тобою, що тебе чекає. Я думала, що я до вересня абсолютно вільна. От, але, так як ви знаєте, син вступив до університету, і їхнє навчання в університеті починається там студентський тиждень аж двадцять третього вересня. От, а, але йому повідомили, що в нього заняття починаються з першого, тому що це є медичний факультет. А ось медичний починається раніше. І так як приїхати потрібно задовго до занять, тому що, ну, так прийнято, десь приблизно за тиждень, там студенти мають познайомитися, ось ти маєш заселитися, там, приготуватися до навчання, кімната твоя має бути готова і так далі. Тому я навіть не знаю, якого числа ми їдемо його вести. Так от син міняє плани наші, донька теж там міняє плани наші. І оце от діти як зговорилися, і ми трошки, буде вересень тепер, кажу вересень, кінець серпня трошки буде такий зайнятий. От, але примхи продовжуються, гра продовжується. Буду намагатися не відставати. Значить, а тут ще ж наш секретний є.
Такий, як це називається? Секретна схема. <laughs> Гра секрет. Бачите, першу сторіночку вже вишили, значить, другу, шосту вишивають, п'ятнадцяту, шістнадцяту вишивають, двадцять четверту вишивають, тридцять першу вишили. Дві дівчинки, третя вишиває, значить, тридцять другу двоє вишиваємо і тридцять третю вже вишила. То я вишила от внизу тут тридцять третя, тридцять друга, закінчую. А зараз думаю, чи піти мені низ продовжувати так, щоб знов нічого не ясно. Чи піти трошки нагору те, що ніхто не взяв. От, ну, ми нікуди не спішимо. Я якось по ходу, напевно, придумаю. <laughs> Так, що вишивати в нас ще є що. Ну що ж, дякую вам дуже. Корисні завдання. Це було корисно. Це було прикольно, цікаво. Е, я зараз в планах в мене теги записати. От, і е, зараз я завантажу ті схемки, що по завданням, значить, в Телеграм, щоб вони були безкоштовними. Так що, якщо вам сподобалось, будь ласка, приходьте, пригощайтесь. <laughs> І серпень продовжується. Все, до зустрічі, пока.